Хелловін – це не просто костюми та гарбузове лате. У Європі є місця, де темна історія, міфологія та містичні легенди оживають саме у жовтні. Тож, якщо ти не хочеш отримати просто фото з вампірськими зубами, а відчути справжній вайб свята, лови п'ять атмосферних локацій в Європі, де це свято відчувається шкірою. Замок Дракули, Румунія.
Бран, Трансильванія. Ідеальне місце для всіх, хто мріяв про справжній вампірський Хелловін. Замок Брана офіційно вважається прообразом резиденції графа Дракули, головного вампіра усіх часів. У жовтні тут проходять нічні тури, костюмовані вечірки, містичні шоу зі свічками та навіть спроби викликати Влада Цепеша.
Чому саме сюди? Тут готичний інтер'єр, кам'яні вежі, легенди, які відчуваються просто моторошно. Тут та сама атмосфера свята, яка не грайлива, а така сама, як має бути. Парижські катакомби та кладовища з історіями.
Катакомби Парижа і цвинтар Пер-Лашез. Більше ніж шість мільйонів скелетів під ногами, в буквальному сенсі. Парижські катакомби – це два кілометри підземних галерей, в яких у Хелловін проводять нічні тури з ліхтариками. А Пер-Лашез – це кладовище з духом історії, де спочивають Джим Морріс, Оскар Вайлд та Едіт Піаф.
Чому сюди? Хелловін тут – це більше про інтелігентну моторошність, про місто, яке поєднує красу та смерть, філософію та тематику подій. Единбург – місто привидів.
Старе місто, підземелля, кладовище Грейфрайерс. Якщо ти віриш у примар, тобі в Единбург. Місто буквально кишить історіями про привидів. Єдине місто в Європі, де офіційно зафіксовані паранормальні активності. Тут проводять Ghost Tours – екскурсії в темряві, і на Хелловін усе місце занурюється в справжній готичний настрій.
Саме тут унікальна атмосфера старовини і темних легенд, готичні вулички, шотландський вітер і тури, від яких просто не захочеш спати. Прага, Чехія – середньовічне місто з темною душею.
Ви можете прогулятися в Прагі в старому місті або Косніца, місто Кутна Гора. Прага – це ідеальне місто для тих, хто хоче містики без надриву. Просто прогулянка його вузькими вуличками під туманом уже сюжет для фільму. А якщо хочеш справжнього вау, поїдь до Косніци в Кутній горі. Кісткова церква оформлена з реальних людських останків.
Саме тут неймовірна естетика середньовіччя, яка поєднується з ідеальними фотографіями, моторошною романтикою та неймовірною атмосферою свята. Лондон – місто Джека Різника.
Уайтчепел – лондонські підземелля. Лондон – це класика Хелловіну. Ідеально, якщо хочеш поєднати урбаністику, легенди і крафтові костюми.
В районі Whitechapel проводять тематичні тури Jack the Ripper Walk, а у Лондоні Donjon – театралізовані шоу на основі історії про страти, привидів і вбивства.
Це місто, де історія поєднується з розвагами. Сучасний вайб та старі легенди дорівнює неймовірна непідробна атмосфера. Хелловін – це шанс опинитись у місті, де історія, містика та страх оживають. Якщо в душі тебе тягне до містики, обери один із цих п'яти напрямків, і твій Хелловін запам'ятається назавжди. Trick or treat, trick or treat. До зустрічі у новому відео.